Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому мотиваційному відео на домашні справи. Сьогодні поділюся роботою, яку зробила на городі, попрацювала з перцем, з горохом і також поділюся смачною запіканкою із кабачка. Рецепт простий і виходить дуже смачно. Отож, приступимо. Почала я із перців. Я хотіла обірвати нижні листки на перцях до розвилки. Так би мовити, там от зазвичай іде на дві частинки, розділяється, інколи не розділяється, інколи може і на три поділитися. Ось до тої розвилки я знизу все обриваю, паросточки, які є, листочки є, ну а верх залишаю. Інколи дивлюся, якщо там є, ну так називають квітка ось ця середня, вже не пам'ятаю як, ну, то я її, якщо бачу, зриваю, якщо не бачу, то, ну, відповідно, не зриваю. Ось таким чином попрацювала із перцем, перцю в мене небагато. А це хочу поділитися рецептом запіканки кабачкової, дуже проста і смачна. Рецепт, що чого я брала, пропишу в описі під відео. Ну, а так з вами поділюся, розкажу, що для цього взагалі потрібно було. Потрібно було кабачок молодий. Якщо старий, то потрібно просто обібрати верх і, відповідно, насіння вибрати. А так можна теж використовувати. Також буде потрібна зелень. У мене петрушка, кріп і цибуля. Цибуля в мене зелена, другий раз вже почала рости семилітка, але, в принципі, її там теж трохи залив, то не знаю, що з неї буде. Ну, ось таке степірячко зелене вже є, можна десь там в страву, в супчик, в якусь іншу страву взяти на скупти. От, також одна морквина, це вже в мене моя молода морквочка така. Є більша, є менша, знаєте, та, що раніше зійшла, сама перша, то та і більша. Але ще час є, ще виросте. І також буде потрібно цибулина. У мене невеликі, то я взяла дві штучки, бо вони такі більш маленькі. Ну, я вже зазвичай беру там, яка гірша, яка менша, ну, а тоді вже залишається велика, вже можна так сказати, на зиму, на подальше споживання.
Також буде потрібно яйця, борошно і сир. Сир в мене <laughs> знайшовся в морозильній камері. У мене буває таке інколи, що залишається, то я ем, ложу в морозильну камеру і потім як знахідка. І також взяла два зубчики часнику. Е, загалом, якщо додавати чесничок до страв, там з кабачка і так далі, то придає е, аромат, дуже смакує, то чесничок варто додавати. Також можна ще, наприклад, взяти не три яйця, бо я взяла три, можна два яйця і ще додати сметану, то теж буде дуже смачно. Там чи сметану, чи якщо вже нема сметани, є майонез, можна трохи майонезу. Ну, в мене на той час не було сметани, я вже свою доїла, яка раніше в мене була, то ем, я просто взяла яйця. Хоча можна ще там ложку, дві взяти сметани, а не два, точніше не три, а два яйця взяти. Тому експериментуйте, виходить смачно. Нарізаю все дрібно, зелень дрібненько, ем, кабачки потерла, моркву потерла і цибулю теж дрібненько нарізала. По бажанню можна обсмажити цибулю і моркву окремо на сковорідці, якщо вам так більш подобається. Це вже на любителя. Ну, е, хто більше любить засмажку, то можна перед цим засмажити, а тоді вже додавати до всього іншого. От, і е, цю страву, значить, потрібно посолити, там заправити приправами, хто які любить. Ну, я ось так посолила, трішки поперчила і більше ніяких приправ не додавала, як таких, тому що тут і чесничок є, е, теж надає певний аромат. А так, сіль, перець і цього достатньо. Останнім часом, знаєте, чим простіше, тим краще. Ось таким чином. Тому е, овочі, які будуть залити яйцем, і е, якби запіканка виходить смачною і такою поживною доволі, тому що тут яйця, борошно і е, виходить такий ніби як пиріг. Е, теж є яйця, е, сюди буду додавати трішки солі, додала і е, розпушувач в борошно, і тоді вже борошно буду до яєць перемішувати, і таке буде рідке тісто, яке вже змішаю з усім, і тоді в духовку.
Щодо твердого сиру, якщо немає твердого сиру, можна його не додавати, просто із ним смачніше. А загалом, якщо не додавати, нічого страшного, яйце, борошно, таке тісто, воно буде триматися кучки, так би мовити, тому можна і без твердого сиру. І беру в духовку, розігріла перед цим двісті градусів і приблизно на п'ятдесят хвилин. І хай запікається. У мене така форма, тому ось так довгенько. Якщо у вас мілка, не така глибока, то може бути швидше. І ось показую, вже спечена запіканка, вона, якщо виняти, трішки осідає. Не сильно, але трішки. І розрізаю на частини і буду куштувати. Бажано, рекомендовано споживати холодною, ну, в крайньому випадку теплою. Гаряча вона не так смакує, це по-перше, по-друге, воно, скажімо так, не буде триматися все в кучці разом. А ось так воно, коли прохолоне, то воно все тримається, ну, скажімо так, кучки. <laughs> От, і цю запіканку можна споживати і з сметаною, і з якимось там, наприклад, те, що вам подобається, можна ще додати. Ну, я додала тільки сметану. І виходить дуже смачно. Влітку загалом супер.
готувати і їсти. Є різні страви, тому я планую з кабачка готувати. Літо прийшло, кабачки появилися, тому будемо готувати і смакувати. І також поділюся, яка ситуація на городі. Це одна частинка городу, не весь, на іншому вище то не так. А ось ця частина залилася після грози. Що вирішила я? Нехай вода трохи зійде, тоді я цю всю картоплю викопаю, немає сенсу її тут тримати, бо це вже другий раз, коли вона стоїть у воді. А капуста, ну, яка буде, така буде. Це вже показую через два дні, вода трохи зійшла, але не повністю, ще стоїть. Чи це вже на третій день, вже не пам'ятаю, як отак, напевно, на другий. Як бачите, є там капуста одна, то взагалі похилилася, і така земля, як після болота, залишилася. Тому ось цю вже картоплю я викопаю і не знаю, капуста, ну хай стоїть, ну сенс її там виривати чи що, ну стоїть і стоїть, зогниє, то зогниє, ну як уже буде. От, і е, також захотілося мені е, пиріжків із гороху, а для того, щоб зробити ті пиріжки, то потрібно той горох е, нарвати. І я подивилася, в мене горох уже спілий, уже можна його виривати повністю, тому я вирішила вже одночасно і на пиріжки, і загалом його весь вирвати, і потім уже з ним, ну, почистити, е- і, ну, якби щось робити, бо вже він готовий, потрібно вибирати. Тому ось така мотивація до роботи на городі. Надіюся, що хтось змотивується і теж попрацює в себе на городі.
Ну а на цьому я буду завершувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Не забувайте поставити вподобайку, написати коментар. І спойлер, ось такі пиріжки будуть в наступному відео.